Бойові дії, де буде його фінансувати у війні з Китаєм. Фантазії! Ну, Путін того вже договорився з Китаєм дуже давно, і вже цей план опрокинути Сполучені Штати Америки як головну країну світу, він вже був реалізований ще, як кажуть, років, напевно, вісімнадцять назад почався реалізуватися. Будувалися цілі логістичні центри, які дозволяють до Білорусі доставляти зброю. А в Білорусі на заводах, отам вже будують частину, яка буде носієм цих, цієї зброї. Франція готується приймати поранених. Ви чули, що вони готуються на п'ятдесят тисяч ліжкомісць. Ну, ясно, що це ще може розвертатися і на більше. Польща збільшує бюджет. Польща буде від Сполучених Штатів Америки отримувати гроші на те,